Оголошеного у міжнародний розшук колишнього майора держохорони Миколу Мельниченка затримали в аеропорту Бориспіль. Про це повідомляє агентство «Інтерфакс» із посиланням на Службу безпеки України. Колишній майор летів рейсом із Нью-Йорка. Затримання провели співробітники С Б У спільно з прикордонниками згідно з рішенням Шевченківського райсуду столиці від одинадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року за ухилення від слідства. Мельниченка звинувачують за трьома статтями: підробка документів, розголошення державної таємниці, перевищення влади і службових повноважень. У жовтні він виїхав до Сполучених Штатів. Уже в листопаді Мельниченка затримали в Ізраїлі, а в серпні в Італії. Але обидва рази відпустили, оскільки він представлявся американським громадянином. З останніх заяв Мельниченка, який прославився як організатора касетного скандалу проти президента Леоніда Кучми, він начебто має записи, які свідчать про причетність колишнього прем'єр-міністра Павла Лазаренка та Юлії Тимошенко до вбивства бізнесмена Євгена Щербаня. Додамо, сьогодні з американської в'язниці виходить на волю Павло Лазаренко.
За дорученням Генеральної прокуратури розслідується щодо Мельниченка кримінальна справа. Стаття триста двадцять восьма «Розголошення державної таємниці», триста п'ятдесят восьма «Підробка документів» і частина третя статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України – це перевищення своїх службових повноважень. Наразі це вся інформація про міру запобіжного заходу, утримання його під вартою і на який термін буде вирішувати суд, який буде відбудеться незабаром.